Друзі, добрий вечір. Громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Мазур Юля. Після вчорашньої моєї історії з Калинівським РЕСом є кілька коментарів під тим відео, які би я хотіла трошечки проаналізувати і пояснити тим, хто досі не розуміє, що відбувається в цій країні і чому ми з вами так хреново живемо. Значить, почнемо з першого. На жаль, ваша героїня просто не знає до кінця законів і не в курсі останніх рішень Міненерго. Дії всі законні. Боржник знеструмлений за борги та був попереджений. Тому наговорила вона багато. Реакція буде від електричних мереж. Творча дамочка, нічого не скажеш. Ну, стосовно там оцих дописів відносно мене, ну мені вже, вибачте, абсолютно байдуже, що там хто пише. Я маю свою думку відносно тих людей, які не можуть за весь цей час розібратися з тим, що відбувається в країні, і не можуть розібратися з тим, як нагинають простих звичайних українців. А стосовно того, що не знає законів і не в курсі останніх рішень Міненерго, я в курсі усіх рішень Міненерго, в курсі усіх рішень КМУ, тому що я дуже велику кількість свого особистого часу приділяю на те, щоб вичитати, вивчити, подивитися і зрозуміти, в якій сфері нас знову нагнуть. Апелювали вчора ресовці постановою КМУ 1405 зі змінами. Тобто це постанова 206, яка була змінена, і зараз вона називається 1405. Значить, в цій постанові, ще раз я про це наголошую, якщо хоча б один юрист або хоча б одна людина доведе мені, що в цій постанові є хоч десь зазначено, що мораторій знято, ну, як кажеться, сніму шляпу, попрошу вибачення навіть в РЕСа. Тепер далі давайте. Юля, повчіть закони краще. Я як юрист можу вам сказати, що ви неграмотно користуєтесь, трактуєте законодавство. РЕМ – це є акціонерне приватне підприємство в більшості випадків. Вивчіть краще це питання. Стовпи, електричні опори ніколи не були власністю громади. Гроші виділяються з громадського бюджету лише на опори з вуличним освітленням, до якого РЕМ не має жодного відношення. Цим займається комунальна служба та не існує закону чи постанови, яка б забороняла відключення комунікацій. По-вашому, можна просто не оплачувати комунальні послуги, і вам за це не грозить жодних наслідків. Це смішно. Ну, мені теж смішно з коментаря юриста.
Того, що якби людина була розумна, то вона б розуміла просту звичайну річ. Якби приватне товариство чи будь-яка юридична особа зайшла в поле, в полі поставила свої стовпи, поставила, провела всі комунікації, і тоді прийшла б до людей і сказала, що от ми зробили таку-то, таку-то роботу, і ви нам повинні за то платити. А наші електроопори, провода, приміщення, газові мережі, абсолютно все це надбання всього українського народу за всі часи існування держави, чи то було УРСР, чи то потім ми були в складі Радянського Союзу, тепер ми вільна Україна, республіка. Як би там не було, але не приватна компанія Ахметова створила все це, а це було створено все колективними зусиллями за всі оці часи. Прийшло якесь мурло, яке спіонерило в громади, того що громада не роздуплилася, що йому на голову тій громаді впала держава, і потрібно сформувати органи місцевого самоврядування. І якби юрист був розумний, то він би навпаки підказував людям, що люди не сформувалися як громада, не було зроблено обліку майна, обліку людей, ніхто нічого не знає. Ніхто не розуміє, що ми власники всього того. Не Ахметов, не Фірташ, не Григоришин, не Барабашов, ніякий олень не власник. Власники люди, звичайні громадяни. І все, що було на території громади, належить саме їм, а ніяким не Ахметовим і нікому. Тепер далі. Якщо всі будуть такі розумні, як ця пані, і перестанемо платити, то будемо сидіти без електроенергії, газу, опалення. Розвелось багато хитрозроблених. В цивілізованих країнах існує предоплата за електроенергію. Ніяких судів. Закінчились гроші на рахунку, реле в електрощиті відключилось. Так от до того нас з вами і ведуть, що те реле в електрощиті відключилось. Бо, на відміну від багатьох інших країн, у нас є своє виробництво електроенергії, копійчане, атомна енергетика. У нас є своє видобування газу, копійчане. Але чогось Укргазвидобування продає це конторкам Ахметова і інших олігархів за копійки, а вони нам уже скільки придумають, стільки поставлять цифри. І далі вам зачитаю підтвердження своїх слів дуже цікаві такі матеріали. Ну, Україна розповідає, що ми не можемо ніяк відмовитися від транспортування російського газу нашою трубою. Там йде війна, там люди гинуть, а ми не можемо. А тепер слухайте, чого ж ми не можемо.
Крім того, без транспортування російського газу будуть обмежені можливості українських видобувних компаній для експорту свого ресурсу до ЄС. Тобто на території України ще до початку повномасштабного вторгнення видобувався свій український газ, який копійки вартував для нашого населення. Але такі, як Ахметов, Коломойський, всі абсолютно олігархи, які приклали лапу до роздерибанення наших ресурсів, дуже цікаво, продають це все нам з вами втридорога, а тепер вже їм відкривається дорога в ЄС. Тобто ми в ЄС з вами входимо як сирйовий придаток для збагачення наших олігархів. Читаю вам далі. Із зупинкою транзиту російського газу до Європи українські газовидобувні компанії також ризикують залишитися без технічних можливостей для експорту, навіть якщо цьому не ставатиме на заваді уряд. Ситуацію може врятувати будівництво в Україні власного газового заводу відповідного технологічного рівня. Такий спільний проект, за інформацією МІНТ, до повномасштабного вторгнення розглядали НАК «Нафтогаз» і енергохолдинг ДТЕК Ріната Ахметова, який контролює найбільші приватні газовидобувні активи в Україні. Проте через значну вартість проект було відкладено. Може, хтось мені може пояснити, бо ну, я ж не можу зрозуміти, я ж це ж, як там написали, нерозумна. Як в Україні можуть бути приватні газовидобувні активи, коли згідно 13 статті Конституції всі надра належать народу? То що відбувається? У нас повинно було зайти якесь підприємство, яке могло видобувати газ, зато отримувати плату, а решта мало йти для народу, але чогось цього не відбулося. Ну і такі неграмотні юристи ще пишуть отакі неграмотні коментарі. Тепер зачитаю вам ще одну цікаву інформацію. ДТЕК Ахметова хоче, щоб держава скасувала заборону на експорт газу. Найбільша приватна газовидобувна компанія України розраховує на те, що Кабінет міністрів перегляне свою заборону на експорт газу. Серйозно, то в нас для нашого українського споживача, як вони привикли називати, да, немає можливості отримувати свій власний газ. А за кордон? Добре. У нас за кордон їде ліс, їде газ, електроенергія, у нас все їде. Наші українці як біженці виїхали. Ну, прекрасно. Енергохолдинг ДТЕК Ріната Ахметова, до складу якого входять найбільша в Україні приватна газовидобувна компанія ДТЕК «Нафтогаз», Розраховує на скасування заборони на експорт газу. Про це сказав гендиректор ДТЕК Максим Тимченко агентству «Інтерфакс Україна». Я сподіваюся, що після другого опалювального сезону настане час переглянути це питання. Звісно, у держави мають бути всі можливості, щоб вплинути на ситуацію, коли вона бачитиме, що відкриття експорту газу якось позначиться на енергобезпеці, на наявності газу в Україні, сказав він. На думку ДТЕК, Україна не може собі дозволити жити на закритому ринку. Ми вже частина Європи, оказується, да? І ціни на електроенергію, на газ мають бути корелюватися з європейськими. В електроенергії вже є, у нас дефіцит, ми імпортуємо, профіцит експортуємо. Те саме має бути на газовому ринку. <coughs> Я неодноразово про це говорю, що, вибачте мене, але не розроблено такої системи, як ото газ по одній трубі йде зверху в одну сторону, а знизу йде в другу сторону, реверс газу. Ну, з електроенергією теж так само. Ну, не треба бути дуже сильно крепко розумним, треба трошечки почитати просто експертів, людей, котрі в цьому розуміються, і ви теж зрозумієте, що нас просто з вами опять в те саме стойло заганяють, тільки трошечки пожорстче. Він додав, що для компанії як гравця на ринку, у нас війна, а вони гравці на ринку, не є самоціллю видобути газ і відвести його в Європу, а навпаки, цього року вона сама використовувала можливість зберігання газу в Україні. Серйозно. Прийшло, я ж кажу, якесь мурло, яке всунулося в наші надра, викачало наш з вами газ, продало його за кордон, бо українцям продавати невигідно, бо ігроки на ринку не можуть собі дозволити продавати українцям за копійки, їм краще продати в Європу. Ну, а ви воюйте, да? І, до речі, <coughs> вважаю великим досягненням, що 3 мільярди кубів газу європейських компаній було закачано в українські сховища. Це показник довіри до нашої держави, сказав Тімченко. У квітні, значить, 23-го року міністр енергетики казав, що Україна не планує скасовувати заборону на експорт газу і вугілля. Безумовно, бізнес зацікавлений в експорті, але вже ретроспективно можна точно сказати, якби він був заборонений, то з огляду на цінову кон'юнктуру європейських ринків весь газ приватних власників був би в Європі. Скажіть мені, будь ласка, знову ж таки, не можу зрозуміти, як може бути газ приватних власників, коли надра, згідно Конституції, належать народу, коли все повністю створювалося з подачі того самого народу, коли повністю оці всі НАК «Нафтогаз», там інші компанії, вони просто-напросто компанії-паразити, котрі весь цей час сидять на шиї у народу України і доять цей народ, і заганяють цей народ в стіло, а народ мовчить. Ну, <clears throat> що хочу вам сказати, є депутатка також від партії «Голос», Сафін, якщо я не помиляюсь, і вона пропонує мобілізувати всіх жінок, бо сказала, що в 65 статті Конституції України прописано, що обов'язок кожного громадянина захищати нашу державу. Так от, жінки ж та й не проти. Ми ж войовничі такі, нація взагалі войовнича, да? Що нам там піти там кацапам настріляти? Тільки з цією пані. От нехай депутатки Верховної Ради познімають свої дорогезні шмотки, повідмовляються від усіх своїх благ, від депутатства, від тієї недоторканості. Як сказав президент, Конституція на паузі. Ну, я думаю, що недоторканність депутатів теж на паузі. І підемо всі разом воювати. А то у нас війна для бідних, для роботяг звичайних. А вони Конституцію для себе на паузу не ставлять, у них все чітко. Повний дерибан землі, повний дерибан ресурсів, я вам це неодноразово говорю. Тепер стравлюють людей між собою, того, що ті самі електрики, ті самі газовики, це ті самі українці, яким віддають накази, усні, того, що письмових не віддають, письмових наказів немає. Вчора я вам показувала розпорядження по тому, що людину відрізали, да, від електропостачання. Розпорядження припинити, а підстави нема. Підстава постанова 1405, а в постанові ніде немає зняття мораторію. Там розширення переліку територій зони бойових дій. Ви могли почути, як я запитала поліцейського, чи є у Вінницькій області тривоги. Є тривоги. А якщо є тривоги, то що це? Може прилетіти? Може. Якщо може прилетіти, то відповідно зона бойових дій, можливих. Тому всі оці казки, знаєте, для лоха. А як казав президент, кожен з нас президент, а він не лох. Що хочу вам ще сказати. Сьогодні було дуже цікаве судове засідання. З такою доказовою базою, з котрою прийшли наші хлопці, ну я не знаю, це треба бути вже вайдіті і не розуміти. І Коли представник юридичної особи Служби безпеки України у Вінницькій області сам не розуміє, про що він говорить, коли він не дотримується законодавства, про яку справедливість і про яку, я не знаю, перспективу нормальних стосунків в Україні може йти мова? Про нормальне життя, про що ми можемо з вами говорити, коли йде порушення Службою безпеки України безпосередньо, коли йде порушення якимось чувачком, бо я не знаю, чи то був суддя, бо то щось було таке, вбігло, вибігло в халаті. Документів, що то суддя, ми не бачили. Порушення права на захист, порушення права на справедливий суд, порушення всіх прав. У мене особисто відчуття, що, знаєте, це не те, що геноцид, це швидше за все етноцид. Це коли знищується певний етнос, певний народ з певною ціллю. І якщо ми з вами будемо мовчати, і ви не хочете розбиратися в тому, що немає рахунків громад, що ми всі сплачуємо на приватні рахунки, що абсолютно всі державні органи в Україні відсутні, є юридичні особи, тобто фірми, які надають якісь там послуги, між собою вони нормально співпрацюють. І якщо ви цього не хочете зрозуміти, ну, гріш ціна тоді нам з вами. Того, що люди, котрі там в окопах, котрі воюють, вони розуміють, хто ворог. А ми з вами просто спостерігаємо, як внутрішній ворог нищить нас з вами і нічим не допомагає тим, хто в окопах. Ну, мені здається, що треба бути дуже сліпим, дуже глухим і взагалі нічого не розуміючим, щоб не розуміти того, що відбувається. Нас просто-напросто знищують з усіх сторін. І ми вчора от сиділи і обсуждали, да, з хлопцями, що відбувається. І я вам більше готова сказати, що ми дійшли до того висновку, що коли була оця новомодня хвороба, і ми почали вже людей будити, люди почали просинатися і розуміти, що просто-напросто заганяють нас всіх в стіло, то тоді якось дивно, да, почалась війна така повномасштабна, тобто закрити рота тим, хто прокидається, щоб люди були зайняті війною. Тепер бачать, що люди з війною почали справлятися, бо як не крути, волонтери молодці, на них поклали обов'язки, які не повинні були на них бути, вони повинні бути на Міністерстві оборони. У нас така кількість всіх цих міністерств, всіх цих знаючих і відаючих, а чогось основну роботу для фронту роблять саме волонтери.
Ну і тепер треба людей по-другому, тепер треба комуналкою. Я думаю, що скорим часом з'явиться ще якась хвороба цікавенька. Думаю, що найближчим часом будуть проблеми з питною водою. Ну, думаю, що нас ще з вами чекає велика боротьба, того що, як вони зрозуміли, що війною нас не дуже і виб'єш. Ну, війна для всіх, хто має гроші, це додатковий дохід. Це для звичайних людей смерть, це для звичайних людей втрати, а для них просто бізнес. Тому маєте це все розуміти і розуміти, що противостояння всередині країни, воно буде. Як би ми його не обходили, як би ми його не хотіли. Але через дії отаких пустоголових, як оті вчорашні робітники з РЕСу, як оті робітники з газконтор, котрі зараз почнуть теж ходити по ваших будинках, від газу відрізати, від електроенергії відрізати. Ну, буде ще багато всього. Як судова охорона, яку ви сьогодні могли бачити, от він не може оприділитися, з ким він. Він з громадою чи він з суддєю. Цікаво, бігти будуть з суддєю чи битися з людьми, як воно має бути. Тому, друзі, нас з вами врятує лише об'єднання, бо лише великою силою народу нашого козацького можна це все переломити. Хто мені там що хоче сказати, що хтось хороший, хтось поганий, дивіться на їхні рішення, які вони приймають. Про ринок газу, про ринок електроенергії, про ринок землі нас з вами просто продають. Абсолютно всі 450 держморд, їхні помічники, їхні родини живуть добре. А ми з вами, якщо виживемо і відстоїмо своє право на життя, то теж будемо жити добре. Але є багато але. Далі буде, друзі, Геодоста. Приєднуйтесь. Наша з вами сила. І це показав український народ на початку повномасштабного вторгнення, коли депутати потікали, коли не було прийнято нормальних, не можна було приймати нормальні рішення, да, готувати країну до оборони. Об'єднаний український народ вистояв тоді, коли хтось тікав у Львів, вивозячи свої статки на Закарпаття, у Львів. Ну, я думаю, що всі свідомі це розуміють. А от таким недоюристам, котрі там пишуть, що щось ти там, Юля, не дочитала, ну, почніть ви читати і почніть, будь ласка, читати з декларації про державний суверенітет. Не будьте системними крисами. Далі буде, Геодоста.